Паляниця, шановні пані і панове. Відео по грибам, які можна зустріти в центральній частині України в восени. Почнемо з моховиків, вони же козлята, в різних місцевостях вони по-разному називаються. Виглядять вони ось так. Ростуть під дубами, великими кубками. Це такий молоденький гриб. Коли молоді, вони такі більш коричневіші, темніші, трошки схожі на піддубників, або на маслята дуже схожі. Тільки шапка зверху не саплива, як у маслюка. Ось дивіться, оце ось гарнюні молоді гриби. Самі добріші в смаженому виді в моїй місцевості. Ну, може, добріше трошки або равноцінна синя ножка. Ось так вона виглядає шапочка у молодого гриба. Знизу бахрома, така крупненька по сравненню з піддубником. Жовтий буває на зрізі синій. Зараз я вам покажу гриби, які я тільки що знайшов. Коли він більш старіший, шапка може бути ось така порепана. І ножка тут може синіти. Це теж нормально для цього гриба. Воно видно ось бахрома ця нижня трошки посиніла. Отруйних, схожих на нього грибів немає. Ось дивіться, ось грибочок посинів. Це для нього, скажімо так, естественно. Якщо таке зустрінете, не переживайте. Це не признаки того, що він ядовитий. Просто такі у нього специфічні ознаки. І ось піддубник. Як я вам вже казав, бахрома різниця. Аж до заморозків вони зустрічаються, починають вони з'являтися з середини літа і до приморозків вони є в лісах. Дубових рощах, скажімо так, лісів у нас немає. Ось теж два грибочка. Ростуть вони дуже великими кубками. Один-два знайшли, ідіть далі, обов'язково зріжете ще. А краще присядьте, подивіться по сторонам, і ви замітите, що ви зрізали менше процента грибів, більшу частину пропустили. Вони дуже сильно так в листочках ховаються, їх сразу і не помітиш. Ось гриб, скажімо так, чуть-чуть старіший вже починає лопатися шляпка по сравненню з молодим, як вам показав, всі етапи. Отакі гриби просто порізали, відварили хвилин десять-п'ятнадцять піджарюємо. Можна сразу же піджарювати, хто як любить. Це їстівні гриби, не условно їстівні, то есть їх п'ятнадцять хвилин варити не треба, допустим, як ту саму говорушку ворончасту, яку в нашій місцевості називають лисичкою. Зараз ще пройдемося, що знайду, вам обов'язково покажу.
Ще раз повторюсь, пані панове, ядовитих аналогів у цих грибів нема. Зустріли, обов'язково збирайте. Для підсмаження це найкращий гриб. Також дуже добрий в маринованому виді. Єдине, що коли я їх мариную, коли гриби такі більш постарші, знизу ту бахрому, мантію я зрізаю, бо воно не дуже гарненько, скажімо так, виглядить в банки. На вкус вона ніяк не впливає, але просто візуально не дуже добре.
В основному їх краще підсмажити. Це, скажімо так, найсмачніший гриб після молодої печериці. Ну і на третьому місці, на першому місці, як завжди ж, є рижик. Якщо ви зустрінули рижик, по рижикам я зроблю відео дуже скоро. Дуже багато їх назбирав, і немає часу змонтувати, але скоро все буде. Ну і обов'язково зроблю одне відео по всім видам грибам, що в нас зустрічаються. Опеньки ще є дуже багато. Є різні види опеньків, покажу, як їх відрізнити, щоб не перепутати з ядовитими грибами. З той же ж галерійною окаймльоною десяти-п'ятнадцяти грибів вистачить, щоб, скажімо так, дезінтегруватися на тучку, як це роблять тупорилі фашистські кацапики, які бігають ще де-не-де по нашим лісам. Ще, хлопчики, дивіться, в кого все ще заміновано, не раджу ходити в ліс. А також дивіться, що нам ще зустрілося в той день після збору козлят. Назбирали ми пакет козлят, назбирали синяножок, насобирали говорушка ворончасту, у нас її називають лисичкою, печериць молодих, печериць постарше. Тобто грибів дуже багато в лісі, грибів можна назбирати яких завгодно. Єдине, що орієнтуйтесь їх, скажімо так, розлічати, щоб не спутати з ядовитими аналогами, якщо такі є. По печериці часто мені кажуть, що печериця карболова, яка з жовтізною ядовита, не знаю, я її всю жизнь збирав, їв нормально, до сих пір ще живий. Єдине, що коли варю, коли є от жовта водичка, пару раз зливаю, далі ілі консервірую, ілі підсмажу, і все завжди чудово виходить. Так що, шановні пані і панове, кому сподобалось, пальчик вгору, підписуйтесь на канал, хто хоче підтримати канал, під відео в описі є реквізити, як це зробити. Всім спасибі, до побачення.